Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza China Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко, а це новий найдешевший смартфон від компанії REDMI, redmi A2+. У коментарях у TikTok під розпаковкою цього смартфону я зустрічав дуже багато коментів на кшталт того, що це шлак, це нікуди не годиться, він нічого не тяне і так далі. Ну, по-перше, що ви хочете від ультрабюджетного смартфону? Ну, а по-друге, я, мабуть, відкрию вам таємницю і скажу, що далеко не всі люди купляють смартфони для того, щоб грати в якийсь PUBG або Brawl Stars. Тому в будь-якому випадку такий сегмент ультрабюджетних телефонів заслуговує уваги. На AliExpress продають як redmi a2+, так і redmi a2. І насправді це дві однакові моделі, просто назви для різних ринків відрізняються. Смартфон redmi a2+ – це в першу чергу апарат для найпростіших задач. У продажу існує три кольори – блакитний, зелений і чорний. Комплектація у смартфона redmi a2+ – це просто найменше, що може бути у китайців. У цьому випадку навіть коробка зазнала змін. Вона зроблена із м'якого картону, а не як завжди із дуже твердого. До комплекту у випадку з RedMI A2+ не входить навіть силіконовий чохол, який завжди компанія REDMI кладе у інші свої смартфони. Блок живлення, кабель для зарядки, голка для сім-карт і інструкція на місці. Матеріал корпусу – це пластик з дуже приємною на дотик текстурою. І теоретично телефон з легкістю можна носити без чохла і не боятися подряпин або відбитків пальців на задній поверхні. Апарат тоненький, досить легкий, непоганий сучасний дизайн, нічого особливого, але в принципі в стилі REDMI. На задній частині телефону розташований блок з камерами і спалахом і сканер відбитків пальців. Зверху основний динамік, справа кнопки гучності і кнопка увімкнення. На нижній грані розмовний мікрофон, роз'єм для навушників 3,5 мм і мікро USB роз'єм для зарядки у 2023 році. На лівій грані повноцінний слот для двох сім-карт і microSD флешки. Серцем redmi A2 Plus являється дуже бюджетний процесор Helio G36 від компанії MediaTek. Я сподіваюся, що ви і самі розумієте, що цей телефон дуже далеко не ігровий. Мінімум, на що він спроможний, це казуальні легенькі ігри. Але все ж таки, як би там не було, на redmi a2 Plus можна запускати PUBG Mobile Lite або Світ танків. Звичайно ж, на самих мінімальних налаштуваннях графіки, але факт залишається фактом: ці ігри тут будуть йти. Так, з глюками, з зависаннями, але будуть йти. Всередині тут встановлено всього 2 ГБ оперативки і 32 ГБ постійної пам'яті. Також оперативку можна віртуально розширити ще на 2 ГБ. Я дуже часто повторюю те, що розширення віртуальної пам'яті – це більше маркетинговий хід від китайців, але в даному випадку це досить корисна штука. Також основну пам'ять можна розширити за допомогою флешки до 1 терабайту. Батарейка тут на 5000 мАч, яка підтримує максимальну зарядку 10 Вт. А батарея тут, до речі, досить добре оптимізована. Завжди рівномірна і плавна розрядка, і за годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi телефон втрачає лише 3% своєї батареї в середньому. Ну і в цілому при середній роботі телефону повинно вистачити десь на 2 дні. Дисплей у redmi a2 6,5 дюймів діагоналлю. Ну і звісно ж тут стоїть один з найдешевших дисплеїв HD 1600 на 720 пікселів. Ні про які 120 або навіть 90 Гц тут, звісно ж, ніякої мови йти не може. Це звичайнісінький найбюджетніший дисплей, але все-таки непоганої якості. Звісно ж, якщо взяти до уваги ціну смартфону 66 баксів. А ось так екран веде себе під кутами, і я думаю, що це не є для вас також несподіванкою. Екран найдешевший, але все ж таки кольори яскраві і насичені. На передній частині над дисплеєм розташована фронтальна камера у краплевидному вирізі. Також тут є розмовний динамік і сенсори. Рамки і підборіддя я вважаю, що очікувано великі. Не думаю, що знову ж таки для когось це буде несподіванкою. За роботу софту на redmi A2 Plus відповідає новий 13-й Android. І дуже добре, що в таких супербюджетних смартфонах компанія REDMI відмовляється від своєї звичної оболочки MIUI і ставить чистий Android. І не простий Android, а Android Go Edition, який в першу чергу якраз і розроблений для таких супер дешевих апаратів. Оптимізація системи тут начебто досить таки непогана для своєї начинки. Звичайно, є підвисання, телефон думає не дуже швидко, але це специфіка таких найдешевших смартфонів. Телефон підтримує усі мови, на телефоні з коробки встановлені всі Google додатки. Тут встановлена глобальна прошивка, яка буде працювати у будь-якій країні. З моменту розпаковки, до речі, на телефон вже прилетіло одне оновлення. Ну і який би не був Redmi A2 Plus бюджетний смартфон, але все-таки він підтримує 4G зв'язок. А ось такі сенсори доступні на цьому смартфоні. Найголовніше — це сенсор наближення. Зараз подивимось, як він спрацьовує. GPS на телефоні досить гарно себе показав, тож його можна використовувати в якості GPS-навігатора в автомобілі. Основний динамік телефона має досить непоганий рівень гучності, але про якість, я думаю, що всі вже давно зрозуміли. Сканер відбитків пальців, який розташований на задній частині телефона, працює досить непогано, але користуватись ним, як на мене, дуже незручно. Давно я не зустрічав сканер на задній частині. Прикладаємо палець, і телефон розблокований. Головна камера Redmi A2 Plus на 8 мегапікселів, фронталка на 5 мегапікселів. Багато про камеру телефону розповідати тут просто немає чого. Це найбюджетніші сенсори. Звісно, на цей телефон ви не зможете зняти якусь класну фотографію. Камери не підходять для блогерів або фотолюбителів. Камера просто нормально знімає для своєї вартості. Відео основна камера вміє записувати у Full HD якості при 30 FPS. Ну а приклади фото і відео, які зроблені на цей смартфон Redmi A2 Plus, ви зможете побачити в кінці цього ролику. Тож для чого або для кого китайські компанії продовжують випускати такі супербюджетні телефони, які в принципі ні на що не здатні, крім дзвінків або вайберу? Ну і в першу чергу відповідь криється якраз у запитанні. Далеко не всім людям потрібно від смартфону щось більше, ніж дзвінки або месенджери, або YouTube.
Спочатку насправді може здаватись, що нас зараз оточують тільки ті люди, які цікавляться новими технологіями, які живуть у сучасному часі і тільки мріють про новий iPhone. Хоча такі недорогі телефони продовжують купляти своїм бабусям і дідусям, своїм дітям як перший телефон у школу, як не основний допоміжний телефон, як телефон для роботи. І насправді таких сценаріїв використання просто купа. До речі, напишіть у коментарях, для кого ще підійде такий смартфон. Redmi A2 Plus отримав дуже скромні характеристики, і порт microUSB це взагалі треш у 2023 році, але все ж таки телефон точно знайде свого покупця. Ця модель зайняла свою нішу і точно матиме непогані продажі у світі. У коментарях під цим відео я чекаю вашу думку про цей смартфон. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, натискати дзвіночок. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Meduza China Gadget. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.